Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, і Scroll буде на Binance Launchpool. Анонс, який насправді всіх приємно здивував. Ми вже досить давно очікували лістингу якогось великого проекту, і ми його нарешті дочекались. Сьогодні поговоримо, власне, про усі деталі дропу та як заробити в рамках Binance Launchpool та премаркету, який, власне, стартував на біржі, і Scroll стане першим їхнім проектом. Загалом впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Вас, як завжди, попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з інформації стосовно дропу, адже ми місяцями фармили ці марки, робили різного роду транзакції, холдили тут ліквідність і от нарешті дочекалися якоїсь винагороди. Варто відзначити, що я не сильний фанат ретро-хантингу, тобто в мене тут немає сотень аккаунтів, плюс Scroll з самого початку був дещо геморойний проект, і там я взагалі робив менше, ніж в інших, але тим не менш, якісь очікування все ж залишаються, і власне інформація, яка потрібна нам задля того, щоб розуміти, яким буде дроп. Бачимо, що загальний supply монети буде складати один мільярд токенів. Знову ж таки, тут в нас вже є детальна картинка по розподілу. Власне, снапшот наших аккаунтів відбудеться дев'ятнадцятого жовтня, клейм токенів та лістинг двадцять другого жовтня. Ну і тепер зрозуміло, що лістинг відбудеться одразу на усіх топових біржах, бо Binance заявив, що от вони будуть виходити в рамках Binance Launchpool, про який ми поговоримо згодом. Давайте в деталях розберемо картинку. Варто відзначити, що на перший аірдроп виділили всього лише сім відсотків, і, відверто кажучи, це дуже мало. Взагалі, доволі смішний момент – це те, що на Binance Launchpool виділили п'ять і п'ять відсотків. Тобто люди роками, можна сказати, виконували якісь транзакції, так би мовити, проявляли активність в мережі, і для них сім відсотків. А хтось просто закине монети на два дні, і для них п'ять з половиною. Знову ж таки, про якусь справедливість в криптовалюті говорити не приходиться. Можливо, це Binance вимагав якихось хороших нагород задля того, щоб залучити нову аудиторію. Тим не менш, маємо те, що маємо, будемо очікувати дроп. Далі переходимо на біржу Binance задля того, щоб ознайомитись з умовами лаунчпулу. Одразу ж бачимо, що тут нас зустрічає відлік часу, доки він буде активним. Варто відзначити, що його впровадили всього лише на два дні, доволі короткий термін, тим не менш, він стартував сьогодні вночі, і в нас ще є час, щоб на пасиві пофармити монети. Натискаємо більше, обираємо лаунчпул.
І переходимо в потрібну вкладку. Кожен з вас може перейти в деталі і покроково розібратися, що і як відбувається, але якщо коротко, все банально просто. Ви можете закинути сюди активи, які дотичні до біржі Binance, і за це отримувати токени Scroll. Зокрема, тут є пул F D U S D, який завжди менший, і є пул в B N B. Якщо у вас є B N B, то закидуємо, якщо у вас є цей стейбл, також закидуємо. Знову ж таки, обмінювати свій тезер на цей стейбл під час лаунчпулу невигідно, адже здебільшого курс просідає, і коли лаунчпул завершується, курс просідає вже в інший бік. Тобто ви втрачаєте на ось цій різниці курсів. Або знову ж таки будуйте тут якісь свої стратегії, можливо, потрібно рахувати кожного разу, адже десь може бути вигідно обміняти, а десь не дуже. В принципі, монета надійна, такий же стейбл, нічого страшного тут немає. По B N B щось схоже, якщо у вас є монетки в холді, тоді супер закидаємо. Купувати, коли вже анонсували лаунчпул, я не рекомендую, адже тоді, знову ж таки, хайп більший і ви ризикуєте втратити на курсі після завершення лаунчпулу. Тому, знову ж таки, будуйте свої стратегії. Для холдерів Binance завжди дає найкращі умови, і це круті дивіденди за простий фарм без жодних ризиків на повному пасиві. Ну і звісно, ніяк не можемо обійти стороною премаркет, адже це знову ж таки хороша можливість заробити, особливо на такому ринку, як зараз. На даний момент премаркет поки що недоступний на Binance, але вони вже анонсували, що одинадцятого жовтня він стартує. І тоді ми зможемо виконувати торги по монеті Scroll. Тобто кожен бажаючий може як купувати, так і продавати монету до офіційного релізу. І знову ж таки повторююсь, на даний момент це дуже хороша стратегія. В основному я мав досвід шортити монети, тобто їх продавати до офіційного лістингу, адже здебільшого очікування були завишені і актуальна ринкова ситуація не дозволяла проектам показувати ікси. Таким чином вдавалось на цьому заробляти. Тому, знову ж таки, Scroll може стати черговою можливістю, але хочу зазначити, що до даних проєктів потрібно підходити максимально обережно, адже чим більше хайпу, тим більше несподіванок. А в контексті Scroll може відбутися все, що завгодно, плюс на дроп вони виділили не таку велику кількість токенів, тому маркетмейкер може повести себе досить непередбачувано і, власне, не рекомендую заграватися з угодами на премаркеті.
Маю на меті найближчим часом зняти детальне відео, в якому покроково розповім і найголовніше покажу, як працює премаркет з моїми кейсами, з різноманітними ситуаціями. Загалом буде дуже якісний відеоролик і, що найголовніше, приправлений моїм досвідом, як позитивним в основному, так і негативним в контексті лістингу проекту Catizen, який перевершив наші очікування. Тобто така інформація буде максимально цінною, адже ви зможете зробити аналіз і в майбутньому не повторювати моїх помилок. Тому залишайтесь на каналі Дохід точка ю а, від себе обіцяю, що буду намагатися зробити відеоролик якомога скоріше. Там розкажу детально по премаркетах кожної біржі, адже є певні нюанси і не кожна біржа веде себе доброчесно. Знову ж таки, таким чином ви зможете уникнути підводних каменів. Тут ж таки Binance підготували доволі якісну статтю, де кожен новачок зможе знайти відповідь на те чи інше питання вже зараз, адже, можливо, вже одинадцятого числа ми отримаємо найбільш вигідні пропозиції для продажу або ж купівлі монети, і, відповідно, зволікати в нас не буде часу. Тому рекомендую, якщо ви новачок, розпочати знайомство з премаркетом саме з цієї статті. Доки ринок альткоїнів показує себе слабко і на споті заробити важко, можна використовувати ось такі можливості, як премаркет. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, ви можете написати їх в коментарях під цим відео або ж у нашому чаті в Telegram. Я обов'язково все прочитаю і відповім на усі ваші питання. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, інформація у даному відеоролику була корисною. За традицією бажаю вам профіту як в угодах на премаркеті, так і на майбутньому лістингу монети Scroll, яка відбудеться вже зовсім скоро. Дякую кожному за підписку на канал Дохід точка ю а і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.